Це спосіб реагування керівництва, якими вони вбивають будь-яку е, спротив щодо їхніх протиправних наказів. Тобто, зрозумійте, я, з чого я почав. Ну, є в мене протиправні дії, призначайте розслідування, притягайте до відповідальності. Ні, вони так не роблять, тому що вони прекрасно розуміють, що їхні дії протиправні, а не мої. І це відбувається стосовно більшості, тобто, допустимо, переведення там на, на передову, хто знаходиться десь не в районах бойових дій. Це така страшна погроза, якою е, <clears throat> вони добиваються виконання будь-яких наказів. От, а на передовій це знову ж таки в той підрозділ, де, де тебе більше шансів там загинути. Там, ну, це є явище масове саме в тих командирів, які е, от ведуть таку політику, коли вони не бережуть життя військовослужбовців лише для того, щоб не спортити настрій вищестоящому командиру повідомленням про те, що ми відійшли з якоїсь однієї позиції, щоб зберегти життя військовослужбовців. І на це реагування абсолютно немає. Тобто, в моїй скарзі я про це описав детально, що це відрядження, це свавілля, відкрите свавілля, які нашкодили батальйону і мені, абсолютно жодної реакції, все нормально. Вони мали право вас відправити, щоб ви нічого не робили з бойового батальйону. Прекрасно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.